Добрий ранок, Одеса! Розпочався двісті восьмий день героїчного протистояння. Ніч в місті та області пройшла під сигнали повітряної тривоги. Загроза з боку моря нанесення ворожих ракетних ударів залишається високою, тож будьте уважні. За вихідні патрульні поліцейські опрацювали тисячу шістсот шістдесят п'ять повідомлень. До відділків поліції доставили двадцять п'ять порушників комендантської години, перевірили п'ятдесят дев'ять підозрілих осіб та виявили двадцять вісім нетверезих водіїв. За вихідні сталося три Д Т П з потерпілими. В суботу ввечері на вулиці Комарова сталося зіткнення автомобіля «Hyundai» та мопеду. В результаті Д Т П мотоводія доставили до лікарні. На місці працював слідчий та патрульні. В суботу вдень на перехресті вулиць Ільфа і Петрова та Глушка сталося зіткнення мотоциклу «Сузукі» та автівки ВАЗ. За попередньою інформацією, водій мотоциклу «Сузукі» не врахував дорожніх обставин під час маневрування, в результаті чого сталося зіткнення з автівкою. Мотоводія доставили до лікарні. Вчора ввечері в районі сьомої Пересипської сталося перекидання автівки. За попередньою інформацією, водій знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Потерпілих доставили до лікарні. На місці працював слідчий. Сьогодні вранці на проспекті Добровольського сталася резонансна подія з вини нетверезого водія. За попередньою інформацією, водій автокрану, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, скоїв зіткнення з маршрутним автобусом та ще кількома автівками. В результаті Д Т П до лікарні доставлено шість осіб. На місці працює слідчий та патрульні поліцейські. Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб з проросійськими поглядами. Так, за вихідні патрульні затримали двох осіб, які агітували та підтримували дії країни-агресора. Нагадаємо батькам про постійний контроль за дітьми, незалежно від того режиму, у якому вони навчаються. Постійно контролюйте, де, з ким і як вони проводять свій час. Бажаємо вам вдалого робочого тижня. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!